Кицюня Артеміда з особливим характером у пошуках люблячої родини. Вік киці 1,5 роки, з яких 1 рік і 2 місяці вона живе у притулку. Активна, грайлива, допитлива, гарна муркотуха. Артеміда чекає на господаря.
Звичайно, є відбиток того, що тварина, все дитинство, все своє свідоме життя прожила в клітці, тому що коли ми її перевезли сюди, коли вже й можна було контактувати з іншими тваринами, вона як мале кошеня, вона не знала, як себе проявляти, чи кусати, чи мурчати, чи гладитися, і як це взагалі. Тому їй потрібен такий господар, який зрозуміє всі її такі тонкі нюанси, відчує її, тому що вона тут може ніжитися, тут може тебе прикусити, бо вона ще не зовсім може контролювати всі ці свої емоції. Тому вона для нас така особлива, напевно, зараз вона одна з тих, хто у нас найдовше знаходиться. А, звичайно, коли чим довше тваринка в тебе під твоєю опікою, тим більше ти до неї прив'язуєшся.
Артеміда на відмінно знає лоток, їсть звичайну котячу їжу. Все, що їй нині потрібно, це ваша любов і турбота. Ян, якими бачиш майбутніх господарів цієї кішки?
Я думаю, що це мають бути активні люди, такі як Артеміда, бо вона доволі активна, які зможуть приділяти вдосталь часу, гратися з нею, їй треба рух майже постійний в той момент, коли вона не спить. Це може бути родина з дитиною, але дитина має вже бути більш дорослою, тому що ми не знаємо, як Артеміда відреагує, як дитинка може відреагувати на такі різкі зміни настрою. Бачите, тут вона лащиться, тут вона тебе прикусує. Тобто і просто людина, яка відчуває котика, коли зупинитися, коли котик хоче, щоб його гладили, коли котик не хоче, щоб його гладили. Тому, я думаю, просто активні, позитивні люди і готові до експериментів, тому що, як ви бачите, Артеміда дуже гарно піддається дресурі на смаколики, і якщо цим займатися постійно, то можна навіть якихось трюків навчитись, да, Артеміда?
Якщо вам не байдужа доля Артеміди і ви хочете подарувати їй дім, звертайтеся у благодійний фонд «Доброкіт».